Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Це відео буде інформативне і взагалі перше інформативне відео на моєму каналі про Варшаву. Адже протягом життя в Румунії я знімала дуже багато інформативних відео, розповідала про цю країну та в Варшаві, де я знаходжуся вже досить давно, і нічого вам не розповідала. І це нарешті перше таке інформативне відео про це місто. Тут насправді є досить багато цікавих місць, в яких я ще не була, але я з вами сьогодні поділюся саме своїми фаворитами. І перше місце, про яке я розповім, це аквапарк Сантаго. Це аквапарк просто прекрасно чудовий. Він знаходиться за містом, за Варшавою. Якщо вам цікаво, то на моєму каналі є влог з того дня. Ось тут ви можете його подивитися, або ж також буде посилання в описі. Це просто неймовірно класний аквапарк з величезною кількістю зон. Там не тільки гірки, а ще й басейни, спа і дуже-дуже багато всього різного. На жаль, в цьому відео в мене просто не вистачить часу розповісти вам про всі-всі його штучки і якісь тонкощі, деталі, і взагалі куди там піти. Тому про це я обов'язково вам зніму окреме відео. Чекайте зовсім скоро його на каналі. Я просто можу сказати, що мені дуже подобається цей аквапарк, і я обов'язково раджу вам туди з'їздити, якщо у вас є час в Варшаві. Друге місце в цьому переліку – це парк атракціонів Майяланд. Кому цікаво, на моєму каналі також є влог з цього місця і посилання буде в описі. Раджу туди їхати влітку, адже там є зона на вулиці, атракціони і водна зона для дітей, тож дітки, беріть купальнички. Ми коли там були, ми не знали про водну зону, тож ми були здивовані і не пішли в неї. Там дуже багато цікавих атракціонів. Можливо, там немає прямо американських гірок і якихось супер-супер страшних атракціонів, але тим не менш там дуже цікаво. Раджу туди їхати з сім'єю, і ви там точно класно проведете час. Атракціони є, є як і всередині, так і на вулиці. Звичайно ж, влітку або просто в теплі дні, там ближче до літа. Вам відкриється більше атракціонів, більше можливостей, але в інші пори року теж туди можна з'їздити. Цей парк атракціонів також знаходиться за містом. Туди краще їхати на цілий день. Якщо ви зголоднієте, то там є ресторани та бари. Ну і третє місце, куди ви можете поїхати, це поїсти морозиво джелато. Його можна поїсти в торгівельному центрі, наприклад, Воля парк або Злоті Тараси. Це справді дуже-дуже смачне морозиво. Ніколи не думала, що морозиво може бути настільки смачним. Це ідеальне поєднання смаків, воно неприторно солодке, а іноді саме через цю приторну солодкість не хочеться їсти морозиво, але ні, тут все просто ідеально. Думаю, ті, хто були в Італії, мене зрозуміють, адже це італійське просто смачнюще морозиво джелато.
Якщо ви його ще ніколи не пробували, то вам Волю парк або в Злоті Тараси, або ж просто, якщо ви пробували, вам дуже сподобалося. І ось, юху, вона є в Варшаві. Четверте – це старе місто. Старе місто в Варшаві дуже гарне і неймовірно атмосферне. Якщо ви приїдете туди в новорічний сезон, новорічний різдвяний, то ви застанете ковзанку і новорічну ярмарку. На новорічній ярмарці так, ціни такі, трошки великі, але там дуже-дуже смачно, дуже великий вибір. Там є як солодощі, так і звичайна їжа, та й взагалі не тільки їжа, а якісь речі, і прикраси на ялинку. Ковзанка, можу сказати, що мені не дуже сподобалося. Ось в цьому влозі ви можете подивитися наш experience на тій ковзанці. Мені, чесно, не дуже сподобалося, але тим не менш, якщо чимось зайнятися, то так. Там знаходиться королівський палац, і взагалі там проводиться дуже багато різних міських великих івентів. Поблизу є дуже-дуже багато смачних ресторанчиків та кафешок, тож там можна класно ввечері погуляти або не ввечері, взагалі вдень, і смачно поїсти. Ну і п'яте місце, куди ви можете сходити, тут я зібрала одразу два. Це ресторани Подвалі двадцять п'ять і Солодкий базилішек. Чому я їх сказала разом? Бо це майже ідентичні місця. Там навіть після їжі вам видають такі компліменти маленькі, однакові. Тому в сенсі можу вам сказати, що ідіть туди, куди вам ближче, тобто куди вам легше дістатися. Можливо, Подвалі двадцять п'ять або Солодкий базилішек, це поки що наші улюблені взагалі ресторани в Варшаві. Але важливо зазначити, що Подвалі двадцять п'ять там завжди є черги, такі прям великі черги. Там дуже-дуже велика зала, там декілька зал. І там досить гамірно. А от Солодкий базилішек, черг ми поки що там не застали, але вони там теж є. І там набагато-набагато менше приміщення, і там не так гамірно, там більш така спокійна атмосфера. І шосте місце, яке я включаю одразу після двох ресторанів, це Айолі. Також ресторан тут в Варшаві. Це не просто ресторан, це саме бургерна, в якій дуже-дуже смачні великі бургери. От вони реально великі, тобто я не з'їла свій бургер, коли я там була. Насправді я там була всього два рази, але мені там сподобалося, можу вам порекомендувати, якщо ви шукаєте якесь цікаве місце для обіду, щоб це було точно смачно. На моєму каналі є влог, де я зазначила ціну за обід на трьох, щоб ви зорієнтувалися. Сьоме місце, яке б я вам могла порадити, це палац на воді. Це такий собі парк, дуже-дуже гарний, неважливо, в яку пору року ви туди прийдете. Це насправді величезний парк, в якому є кафешки, щоб смачно перекусити, і ви там точно довго будете гуляти. Можна погуляти біля самого палацу. Я не знаю деталей з приводу, чи можна туди зайти всередину, що взагалі треба для цього робити, адже я там ніколи не була. Якщо вам цікаво, то в принципі можете загуглити палац на воді.
Там які деталі почитати. Ну, це справді, я вам не брешу, дуже-дуже класний, гарний, тихий, спокійний парк. Там дуже багато мам з колясочками. Ось чому, напевно, він тихий. Ось вам декілька фоточок з цього парку. Там реально дуже-дуже гарно, тихо, спокійно. Ідеальне місце для прогулянки, тому що там дуже багато місця. Восьме місце – це театр Паладіум. Були там на Новий рік, ну, прикольне місце. Це щось по типу нашого тюх, театр юного глядача, адже там проводиться якийсь інтерактив з дітьми. Кому цікаво, ми дивилися там саме балет «Лускунчик». Дев'яте місце – це страфа Кампінос. Це взагалі перше місце, де ми зупинилися, коли їхали в Варшаву. Напевно, я це місце запам'ятаю просто на все життя. Туди я раджу поїхати людям, які хочуть зробити такий собі детокс, трошки побути в іншій реальності, реальності без інтернету. Там досить мало людей, там не дуже багато котеджиків. А саме так, ви там знімаєте котеджик, у вас там навіть може бути свій мангал, інтернет там майже не ловить, тож будьте готові до цього. Та на вулиці є басейн, ігровий майданчик для дітей, палатка з настільним тенісом і не тільки. Сніданки там на диво прості та дуже смачні. Можливо, приїхавши туди, ви будете боротися з павуками та іншою живністю. Та там прикольно, не дивлячись ні на що. Десяте місце для малих відвідувачів цього міста – зала забав, яка знаходиться в торгівельному центрі Blue City. Тож, поки дорослі скуповуються в магазинах, дітки можуть розважатися на атракціонах, лазалках і не тільки. Ну і останнє місце, про яке я хочу вам розповісти, це концерт Шопена, який проходить в Варшаві в старому місті кожні вихідні. Ви можете прийти і послухати гру професійної піаністки, яка виконує відомі композиції Шопена. Класична музика допомагає сконцентруватися на чомусь або ж навпаки розслабитися. Тож це ідеальний варіант для любителів класики або ж ті, хто шукають щось нове для себе, баланс якийсь в собі. Ну, як ви могли здогадатися, на моєму каналі є влог. На цьому перелік місць в Варшаві закінчується. Якщо вам сподобається це відео, то я зніму другу частину і знайду для вас ще дуже багато крутих місць. На цьому це відео закінчується. Ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.